Справжнє внутрішнє щастя. Як воно відчувається? Це про спокій, це про гармонію. Це не ейфорічні якісь моменти, в яких ми лікуємо, там, де в нас великий сплеск, так, які бабочки в животі. Це не про якісь там несказані магічні речі, які нам недосяжні. Щастя справжнє – це коли ви всередині відчуваєте спокій, коли ви просто можете от в моменті, де б ви не були, що б ви не робили, з ким ви не були, які б обставини навколо не були, ви відслідковуєте внутрішньо спокій. Знаєте, не той спокій там, де нам здається, що нам все одно. Ні. А спокій, де ви можете спокійно реагувати на любі речі. Спокій, де ви впевнені в тому, що добре, якщо так відбувається, я зараз вирішу цю задачу. Я знайду рішення, бо на все можна знайти. Це десь схоже на таку внутрішню мудрість, знаєте, от на тих людей, яких показують нам, от є така от тема в кіно, наприклад, так, мудреці. І вони сидять, і це не про дзен якийсь, не відльот, ні-ні-ні. Вони просто реагують спокійно. Але цей внутрішній спокій ні з чим не переплутати. Як його досягти, спитаєте ви? В першу чергу це увага до себе, до свого тіла фізичне, до свого менталу, розум, так, емоції, і до своєї душі, до енергії. Це дуже важливо. І коли ви розумієте, що так, всі ці речі в мені в балансі, всі мої внутрішні потреби закриті, як людини в першу чергу. І я відчуваю свою душу, я знаю, чого я бажаю. Це не про фізичне матеріальне зараз, бажання внутрішнє, так? Це не про впадання, наприклад, коли ми хочемо торта, тому що у нас не вистачає емоцій, заїдання, так, дир наших. Це про спокій, коли я можу їсти і відкласти, з'їсти стільки і відкласти стільки навіть суперсмачної їжі. Коли я можу зупинитися, якщо відчуваю, що мені туди не треба йти, навіть якщо мене очікує цілий світ. Розумієте? Але я відчуваю, що ж ні, не зі страху проявлятися, а від відчуття, що там щось не так, душа каже, не йди туди. Внутрішнє відчуття.
З чим працювати і як цього досягти? Ви можете в першу чергу працювати з психологічними і енергопрактиками. Я енергопрактик, я працюю в родовій системі, в регресії і передаю навчання з ченнелінгу. І, звісно, я даю практики, які є в безоплатному доступі. Наприклад, це родові практики і практики на очищення, гармонізацію себе. Вони є в мене в TikTok, в YouTube каналі і в Telegram-каналі «Vduhovnist» в безоплатному доступі. Є дуже багато інформації на YouTube, цінної інформації, якою експерти діляться, коучі і наставники. Дуже класні книжки, які можна почитати. Наприклад, книжка Майкл Томас «Крайон. Повернення додому». Книжка про янголів і про наше пробудження. Можете почитати, вона дуже легко сприймається і дуже цікаво заходить, і ваша душа буде вже реагувати, відклик мати на це. І знаєте, хто бажає, той завжди знайде шлях, як цього досягнути. Іноді це тернистий шлях, іноді це десь важко, важкий шлях, але повірте, воно завжди того варте. І самі, знаєте, такі, як кажуть, сама темна ніч перед світанком, самий темний час, коли вже здається, що все пропало, дуже багато ми працюємо, буває декілька років, от працюєш, працюєш над собою, працюєш, і ти такий, не виходить. А потім, якщо ти не спускаєш цю віру внутрішню, віриш далі в себе, в своє світло, в тебе виходить якийсь момент. І ти ловиш просто оцей стан спокою, стан внутрішнього щастя. Я в Україні, я в Одесі знаходжусь, у мене двоє синів, я прожила глибоку біль від зради людини своєї коханої, але я змогла прийти до цієї точки відчуття внутрішнього щастя, від того, що ти просто існуєш. І я бажаю вам того ж.